Ми продовжуємо рубрику добрих новин. І добрі новини. Перша добра новина полягає в тому, що добрі новини вони є. Прочитай добрі новини Євангелії в описі до сьогоднішнього відео. Там ти побачиш цікаву історію про апостолів, які на слово Христа сіли в один з ним човен і пливли від одного берега до іншого. Твоє життя – це два берега. Від народження до твого пункту призначення ти живеш його. Ти живеш його з Богом, якщо запросиш його в свій човен, і будеш жити так, як він тобі сказав, на його слово. Коли ти будеш жити з Христом, і це друга новина сьогоднішнього дня, це не означає, що у тебе завжди буде все гладко і добре, не буде ніяких бурь, ніяких страхів і небезпек, але в тебе є дуже-дуже важлива опція. Ти завжди можеш покликати Христа на допомогу. І це добра новина, яка повинна тебе дуже-дуже втішити. Христос прийде, Він зупинить бурю, Він зробить речі Божі, про які ти не думав людськими очима. Але також час від часу Христос тебе запитає, а де твоя віра? Сьогодні спитай себе попри новини, яка твоя віра?